Свіча стояла на вікні всю ніч. Вона волала. Рік, рік тридцять третій пригадай, спинись, бо я не спала. У моїм вогні горів народ, вмирав без хліба, весь від маленького дитя і аж до діда.
Свіча роняла цілу ніч воскові сльози і несла до Бога від людей прохання, щоби той біль, той страх, ту зраду всіх люди прийняли. Більш ніколи такого не допускали.
Перед вами українське село середини двадцятих років двадцятого століття. Уряд оголошує нову економічну політику. Розвивається торгівля, селяни працюють на власній землі. У них з'являється власне господарство – маслобійня, млин, кооперативи. Більшість врожаю продають на ринку, сплачують податок. Більшість з них займається підприємницькою діяльністю. Згодом їх назвуть куркулями.
Українські міста також змінилися. Рекламні плакати, трамваї, тролейбуси, автомобілі, ринкові торговці, кінотеатри, фабрики та заводи. Міста поповнювалися новими товарами. Здавалося, нас чекає нове життя, і жахи воєнного часу більш ніколи не повернуться. Попереду нас чекало світле майбутнє, але все, що чекало Україну, це спланований голод і смерть мільйонів людей.
У тисяча двадцять п'ятому році Йосиф Сталін вирішує розпочати будів-, масове будівництво промисловості, фабрик, заводів. Він стверджував, що для цього потрібні ресурси. Передусім хліб. А як змусити селян продавати більше хліба?
А ніяк. Тому у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році сталінський уряд починає позбавляти селян власної землі і зганяти їх у колективні господарства, колгоспи. Тепер замість грошей селянин отримував кілька кілограм борошна, картоплі, буряків. Життя селян сильно змінилося. Як ви розумієте, добровільно розставатися зі своїми маслобійнями, млинами, великим господарством селяни не збирались. Тому почалось розкуркулення.
Брюханов Николай Иванович, тысяча девятьсот двадцать третьего года рождения. Уроженец села Берестовенька Красноградского района Харьковской области. Наша семья состояла из девяти человек, из которых четверо дети. По меркам того времени мы жили неплохо, был хлеб и к хлебу, ведь трудились от зари до зари. И вдруг коллективизация. Моего деда Павла, а соответственно и всю семью, отнесли к разряду богатых и раскулачили. Все забрали, даже мои игрушки не оставили. Остались мы не только без средств к существованию, но и без жилья. Все было разрушено. Древесина из нашего дома пошла на отопление школы. Семья разбрелась по родственникам.
Влітку тисяча дев'ятсот тридцятого року, виступаючи на зборах партійного активу, перший секретар Комуністичної партії Української Р С Р Станіслав Косіор заявив: селянин приймає нову тактику. Він відмовляється збирати урожай. Він хоче знойити зерно, щоб задушити радянський уряд кислявою рукою голоду. Але ворог прорахувався. Ми покажемо йому, що таке голод. Ви повинні зібрати зерно до останньої зернини і відразу ж відправити на заготівельний пункт.
Паченко Федор Савельевич, тысяча девятьсот двадцать третьего года рождения. Уроженец хутора Паньковка Черемушнинского сельсовета Валковского района Харьковской области. В тысяча девятьсот тридцать втором году для проведения хлебозаготовок прибыли отряды из коммунистов и комсомольцев. Ходили по дворам с пиками, тыкали в землю, искали скрытый хлеб. У нас забрали горшок фасоли. У наших старых соседей нашли во дворе закопанную картофель. Забрали. А деда самого закопали в землю. Думай, куда хлеб дев. Сами пошли в дом, заставили кормить их. Водку имели с собой, пили и гуляли. Когда спустя откопали старого, то он очень дрожал и скоро умер, простудился сердешный. Письмо. Вера Коняева Петровна, тысяча девятьсот тринадцатого года рождения. Уроженка хутора Гузовка Барановского сельсовета Валковского района Харьковской области. Есть было нечего, мама собирала траву, секла ее и варила.
Ви були ще маленькою, але про Голодомор вам розповідали ваші батьки.
Да.
Що ви пам'ятаєте з цих розповідей?
Зимой э, картошку мерзлую. А, а где картошка? Там вот такие только корешки из растений. Они сладенькие. Я помню. Значит, мне три года было, а что мы ели, были очень грязные.
Що тоді робити селянам? Селяни почали влаштовувати повстання. Справжні повстання по двісті п'ятдесят — триста чоловік зі зброєю в руках. Зрозуміло, що такі повстання жорстоко придушували. Тоді селяни почали красти з колгоспних земель, щоб не померти з голоду. Так радянська влада видала постанову, за якою навіть за жменьку колосків людину можна було розстріляти, за що й робилося з великою наполегливістю. Селяни сподівалися, що якщо у них заберуть так той потрібний державі хліб, то їм залишать буряк, моркву, капусту, картоплю, і вони зможуть вижити. Але даремно. Забирали все, все їстівне, що можна було тільки знайти. Тоді селяни почали тікати у міста, але і це швидко припинили, впровадивши внутрішні паспорти. Людей повертали додому. Селяни йшли і помирали прямо по дорозі. Виїхати за межі України теж було неможливо. Тим часом в Україні цілі села почали заносити в так звані чорні дошки. Такі села селяни не змогли покидати. У них вилучався весь товар у крамницях. Забирали все, навіть сірники. А ви спробуйте прожити зиму без тепла, без гарячої їжі та гарячих напоїв. Цей страшний документ напрямлений на поголовне знищення цілих сел разом з населенням, від грудних дітей до сивих стариків. Що тоді залишалось робити селянам? Помирати чи тихо сходити з розуму?
Скільки людей загинуло під час Голодомору, це дуже важко підрахувати. По-перше, люди, які вживали листя, кору з дерев, різне насіння, дуже легко могли отруїтися. А по-друге, в цьому залі, мабуть, немає повністю здорових людей. Майже в кожного з нас є які-небудь хронічні захворювання, які під час голоду можуть загостритися, і людина може померти. Тоді в свідоцтві про смерть буде зовсім інший запис.
Так, навесні тридцять третього року в Україні щодня помирало двадцять п'ять тисяч людей. Тисячу щогодини, сімнадцять щохвилини. Ми можемо довго сперечатися, скільки людей загинуло під час Голодомору – чотири, чи сім, чи дванадцять мільйонів порівняно з іншими трагічними сторінками нашої історії. Але знайте, під час Голодомору загинуло більше людей, ніж зараз живе у Грузії, чи Молдові, чи Словенії або Естонії.
Подивіться, на карті України яскраво червоним кольором зображено ті райони, в яких тисячі мешканців майже половина померли з голоду. Київська, Полтавська, Кіровоградська області, навіть південь голод не оминув.
Поки в Україні вимирали села, в містах теж відчували на собі політику сталінського режиму. Виникали величезні черги у магазини через нестачу хліба. Ці черги називали чергами смерті та сподівання.
Хліб видавали ось такими хлібними картками. Якщо ти працював на великому підприємстві, ти отримував чотириста грам хліба в день, якщо на малому – сто грам хліба. І нікого не цікавило, чи є в тебе діти, чи ні. Торгівля хлібом на базарах міста суворо заборонялась, тому купити хліб у магазині можна було тільки в магазині. Але черги туди ви вже самі бачите. Та й хліб привозили не кожного дня. Тому навіть якщо ти мав таку картку, це ще не означало, що ти можеш придбати сьогодні хліб.
Хоча був ще один спосіб придбати хліб. У багатьох містах діяли магазини всесоюзної контори по торгівлі з іноземцями, так звані торгзіни. Там теж можна було придбати хліб, але за але обміном за золото та інші коштовності.
Зазвичай один кілограм хліба можна було купити за два грами золота або сто тридцять грамів срібла. Але під час Голодомору, коли ще, коли селяни ще могли потрапити у міста, торговці, знаючи про ситуацію в селах, могли обміняти золоту обручку на сто грамів золота, на сто грамів хліба або крупи.
А якщо золота не було, можна було обміняти й коштовності. За один діамант з невеличким дефектом вагою в один карат можна було придбати п'ять пачок вершкового масла.
Але ж не у всіх було золото та коштовності. Так в деяких школах Миколаївщини тільки п'ять відсотків учнів ходило до школи. Вчителі втрачали свідомість прямо на уроках. На заводах взагалі діяли спецбригади по відвідуванню відсутніх робітників. І ось, що вони виявляли.
Рабочий с многолетним стажем по фамилии Искренний, тридцать пять лет, ударник. На почве голода сильно опух. В квартире комиссия застала опухшего ребенка трех лет. Старуха-мать также истощена, варила обед из гнилого буряка. Семья, состоявшая из шести человек, ютится в маленькой кухне, где за исключением одной кровати ничего нет. В другой комнате никакой мебели нет, так как вся была продана.
Того часу про що завгодно, тільки не про голод. Подивіться, про що йдеться. Про переваги колгоспів, про розкуркулення, про хлібозагодівлі і навіть про холод у Лондоні.
І хоч би де та згадка про загиблих в Україні людей, яких ховали просто скидаючи у ями, без хрестів, без тризни, як скот.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села? А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків. Окрайці виймали з рук малечі із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чого ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні? Імперський молох світ нам затуляв. Я бачив сам оту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоять мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Найважливішим було те, що хліб був, і його було багато, дуже багато. Хліб гнив на залізничних станціях, його переганяли на спирт, відправляли за кордон, а люди пухли з голоду.
Тільки подивіться, це документ Державного архіву Миколаївської області. Ви вже знаєте, що у місті Миколаєві є морський порт. Подивіться, скільки зерна відвантажували. Для того, щоб спекти кілограм хлібу, достатньо трохи більше кілограма пшениці. На пароплав «Міна» було погружено більше п'яти мільйонів кілограмів пшениці та двох мільйонів кілограмів ячменю. А скільки було таких пароплавів, а скільки було таких портів?
Така трагедія не може пройти повз увагу, пам'ять, свідомість мільйонів сучасних українців. Ви знаєте, що об'єднує цих людей? Всі вони з селянських родин. Так скільки ж вчених, письменників, композиторів могло народитися в Україні? Скільки вони могли зробити для неї? Ми повинні пам'ятати про це.
Блукають люди по селу, худі, неначе соломинки, свій порятунок, лободу, понабивали у торбинки. В селі полюють на ворон, печуть млинці з очерету. Життя, що схоже так на сон, шокує матінку планету. То не родина, то стерня, що після жни мовчить у полі. Багаторіччя забуття, уламки вкраденої долі. Прошу, у серці запаліть скорботи полум'я священне, та крізь століття пронесіть сльозу безвинно убієнних.
Нагодувати населення і не допустити фатальної катастрофи. Але сталінський уряд цього не допустив. Сталін наказав збільшити виробництво горілки до дев'яноста мільярдів літрів. Основною сировиною для виробництва горілки у ес ер ес ер була пшениця. Для такого виробництва потрібні були мільйони тонн пшениці. Так чому ж хоча б частину цього зерна не віддати в українські міста і села і врятувати життя мільйонів чоловік? Таке не повинно повторитися ніколи. Ми не повинні забути про це.
А люди в сумі, а люди кличуть, підбитим тахом до нас кигичуть, на чорних плитах у сльозах квіти. Ще досі чутно, як плачуть діти, як стогне батько, як скиглить мати. Таке не можна нам забувати.
Слово надається директору школи Макаровій Галині Олександрівні.
Доброго дня, школа. Від імені адміністрації я хочу перш за все подякувати учням одинадцятого класу і їх класному керівнику Катерині Ярославівні за таку змістовну лінійку. Лінійка, яка ще раз повертає нас до одних із найважчих періодів нашого історії нашого народу – Голодомору. І ще раз скажу, що ніхто ем, не повинен забувати свого минулого, адже тоді у нього не буде майбутнього. Тому, звичайно, історію ми вивчаємо і з пошаною ставимося до минулого нашого народу. А також хотіла зазначити вам, що двадцять першого листопада, ви знаєте, вже не перший рік ми відмічаємо День Гідності. Тому от якраз сьогодні, двадцять першого листопада, ви вже бачили, у нас при вході виставка організована. Я також думаю, що це одне, одна із нових дат, але яку ви також будете пам'ятати. Всім дякую.